Навіть не думайте, бо пошкодуєте. Є С та США пригрозили Росії потужними санкціями у разі вторгнення в Україну. Ковід адаптувався. У світі фіксують менше смертей. Науковці заговорили про кінець пандемії. Зберегти традиції предків. На Одещині молодь влаштовує незвичні колядки, міксує язичницькі та християнські обряди. Я вас вітаю на Інтері. Далі поговоримо про головні новини станом на дванадцяту. Мене звати Ольга Сас. Двоє українських бійців поранені на сході. Уночі в одного з них влучила ворожа куля під час обстрілу біля Нью-Йорка на Донеччині. Інший зазнав поранення увечері неподалік Талаківки. Там супротивник з дронів скидав по позиціях зе ес у гранати. Обидва бійці у шпиталі в тяжкому стані. Загалом за добу у штабі Об'єднаних сил зафіксували п'ять ворожих атак біля Південного, Пісків, Новолуганського і Шумів. Про так зване новорічне перемир'я Ігор Левинок.
Работають кожен день і плотно.
Передова на Світлодарській дузі. Бійці в окопах насторожі, кажуть, про чергове новорічне перемир'я чули, але тут воно таке, що біля кулеметів мусять бути цілодобово.
Стрільба, опять же, ж, воги так само. Воги тут кожен день кидають вони. Тобто і АГС працює, і з подствольника.
Заїхали снайперські групи і доволі, скажімо так, професійно працюють, без виявлення себе, працюють прицільно.
Ось так і минають фронтові будні. Та хлопці не нарікають, адже вони тут, щоби за їхніми спинами був мир.
Завжди на позитиві, дивлюся. Позитив спасає і, кажуть, дає друге дихання цій справі нашій нелегкій.
Армійці не приховують, відпочивати їм ніколи, та й усі вояки вже бувалі знають, коли панує хитка тиша, слід бути особливо пильними. Можуть бути ворожі провокації та обстріли, або ж працювати диверсійні групи. Клопоту додав і сніг.
Це більш, скажімо так, є як демаскуючий фактор сніг, бо випав сніг, люди починають ходити, вже противник навіть з того самого безпілотника може побачити наші тропи передвіження, наші місце знаходження в окопах.
Але ж свято й піднесений настрій панують і тут, а ще в підрозділі є поповнення. Вісім цуценят від Моллі та італійського дога Арчі. Бійці не натішуться, бавляться із малечою. Кажуть, собаки тут на передовій – це своєрідний релакс.
Чисто для, як друг, щоб розслабитись, погулятися з собакою.
Скажіть, а коли стріляють, вони якось реагують на обстріли?
Да, вони не хочуть виходити на двір, їм страшно. Вони хоч і великі, і вроді би і страшні, але вони в душі як діти. Добрі, чемні і нікого не кусають.
З Донецької області Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Ігор Щепет, телеканал «Інтер».
Окупанти й далі перешкоджають роботі О Б С Є на Донбасі. У суботу збройні формування не дозволили спостерігачам перетнути лінію зіткнення біля Горлівки. Заявили, що місія не попередила про це заздалегідь. Хоча в О Б С Є запевняють у протилежному. Там укотре наголошують, що такі заборони з боку окупантів постійні і вони заважають повноцінній роботі спостерігачів. Масштабні санкції чекають на Росію, якщо вона наважиться на нове вторгнення в Україну. Такі заяви одночасно оприлюднили у Є С та США. Разом із тим, президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн наголосила, що перелік обмежень вже узгоджений і готовий. А презид... а віце-президент США Камала Гарріс зазначила, що Білий дім проводить прямі переговори з очільником Кремля. І в них йому пояснюють масштабність і серйозність наслідків нових санкцій для Росії. Щоправда, там не уточнюють, чи торкнуться заборони особисто Путіна. Водночас у Путіна продовжують коментувати українські питання. Прес-секретар Пєсков заявив, що очільник Кремля готовий до переговорів із президентом України Володимиром Зеленським. Та розмовлятиме лише про двосторонні відносини. Торкатися окупованого Криму чи Донбасу Путін не збирається. Як і раніше, в Кремлі наполягають, що Росія не є стороною конфлікту і ні на кого не нападала. Зустріч Ради НАТО-Росія може відбутися дванадцятого січня. Над організацією переговорів уже працюють, повідомив генеральний секретар Альянсу Єнс Столтенберг. Протягом двох днів в Брюсселі заплановане зібрання військового комітету НАТО на рівні начальників штабів оборони держав. Саме комітет відповідає за дії щодо захисту території союзників. Нагадаю, раніше Росія запропонувала Альянсу угоду, яка забороняє введення до складу НАТО країн колишнього С Р С Р, зокрема України. Уже з першого січня українські лікарі отримуватимуть підвищену зарплату. На цьому в студії програми «Подробиці» наголосив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Він зауважив, що всі цифри прораховані і закладені у бюджет дві тисячі двадцять другого, який два тижні тому підписав президент.
Передбачено виконання указу президента, який він видав в червні дві тисячі двадцять першого року до Дня медичного працівника, яким передбачив збільшення заробітної плати для лікарів двадцять тисяч гривень, для медичних, середніх медичних працівників тринадцять тисяч п'ятсот.
Менше як дві тисячі заражень коронавірусом, сто тридцять три людини померли, чотири з половиною тисячі одужали. Це ковідна статистика за минулу добу в Україні. Тобто можна говорити, що темпи поширення вірусу спадають. Хоча варто зважати і на святкові вихідні. Учора проти ковіду вакцинувалися майже тридцять тисяч українців, а загалом від початку кампанії повністю імунізовані тринадцять з половиною мільйонів. І це вже понад, і вже понад сімсот людей отримали третє додаткове щеплення.
Пандемія добігає кінця. Такі висновки зробили науковці Лестерського університету, що у Великій Британії. Стверджують, попри рекордну статистику інфікувань, кількість летальних випадків у світі суттєво знизилася. Це, на думку вчених, свідчить про адаптацію коронавірусу в суспільстві. А наступні мутації, ймовірно, будуть схожими на омікрон, легко передаватимуться та хвороба минатиме легше. Минулої доби від ускладнень коронавірусу у світі померли майже три тисячі людей. Такі цифри востаннє фіксували на початку дві тисячі двадцятого, коли пандемія лише починалася. Водночас у Всесвітній організації охорони здоров'я попереджають, загроза від ковіду ще не минула. Наступного року там розпочнуть роботу над глобальною угодою щодо боротьби з поширенням вірусу. За словами очільника ВООЗ, документ допоможе боротися з пандемією ефективніше. На мапі світу є країни, в яких пандемія навіть не починалася, принаймні офіційно. Їх керманичі впевнено заявляють, що жоден вірус до них не дістався і жодні нові штами їм не загрожують. Чи існують там секрети боротьби з інфекцією, розкажуть мої колеги.
Ніби з паралельної реальності, коли весь світ захлинається від пандемії, у них її немає. В Туркменістані не зафіксували досі жодного хворого на коронавірус. Україні це слово взагалі під забороною. Назву інфекції, за даними іноземних ЗМІ, лікарі замінюють на пневмонію. І попри таке, здавалося б, державне ігнорування, вакцинація проти ковіду в Туркменістані обов'язкова для всіх повнолітніх. Щеплюють трьома препаратами на вибір. В асортименті китайський коронавак та російський «Спутник» та «Епівак». Обов'язковий і масковий режим. Щоправда, запровадили його через пил у повітрі. У Північній Кореї про коронавірус чули, але в себе його не мають. Жодного випадку з початку пандемії. Надівати маски громадян там зобов'язали лише нещодавно. Від вакцин лідер ка ен де ер Кім Чен Ин відмовився одразу. Хоча ООН і пропонували майже три мільйони доз препаратів. Північна Корея повністю закрила свої кордони, припинила навіть економічні зв'язки з найбільшим партнером – Китаєм. Також цього року в країні рекордний неврожай. Влада визнала, держава на межі голоду. І лише за таких обставин ВООЗ вдалося передати в країну деякі медикаменти. Сусідню Білорусь коронавірус теж обминав тривалий час.
Здесь нет вирусов никаких. Вот ты же не заметила, что они летают?
Так запевняв Олександр Лукашенко торік наприкінці березня. І це тоді, коли інфікування ковідом вже стрімко ширилося всією Європою. В Італії, приміром, лише за добу помирали понад шість сотень хворих. Білоруська влада затягувала з карантинними обмеженнями, а сам Лукашенко захищати імунітет радив у сауні з горілкою. Наразі в країні з населенням у понад дев'ять мільйонів громадян щодня фіксують по дві тисячі нових інфікувань. Масковий режим у державі запровадили лише в жовтні цьогоріч. Проте згодом влада розкритикувала це рішення МОЗу.
На Кіровоградщині провалилися під лід і потонули двоє дітей. Трагедія сталася у селищі Завалля на річці Південний Буг. На місце прибув загін рятувальників, однак було запізно. Вони тільки витягли тіла з-під криги. Це не перший такий випадок за останні дні. Серед тижня на ставку в селі Роздольне на Херсонщині двоє дітлахів також пішли під лід. Урятувати їх не вдалося. Надзвичайники закликають не виходити на кригу і тим більше не пускати дітей гуляти біля водойм. Масштабна пожежа під Києвом. У селі Мартусівка надзвичайники близько семи годин гасили вогонь у будівлях пилорами та складу. За даними Де Ес Ен Ес, зайнялася у місці складання деревини. Полум'я охопило площу в тисячу квадратів. Щоб приборкати вогонь, залучили чотири десятки пожежників зі спецтехнікою. Минулося без жертв. Сотні машин у заторах, швидка у заметах і дорога, якою неможливо проїхати. Прикарпаття завалило снігом. Рятувальники не встигали розчищати траси та витягати автівки. Тож водії вимушені були годинами стояти або залишати машини на узбіччі.
Ані пройти, ані проїхати. Прикарпаття знову засипало снігом. Потужні хуртовини не припинялися понад добу. Всі шляхи позамітало і скувало кригою, найбільше на гірських перевалах. На Яблуницькому, це на межі Івано-Франківської та Закарпатської областей, серед ночі одночасно в сніговій пастці опинилися близько сотні автівок.
Дорога була дуже засніжена. Перший став, не міг рухатися, за ним утворилася пробка. Дехто їхав швидше, почав уже з'їжджати в сторону. Через сильну ожеледь та засніженість утворився затор.
Рятувальники кажуть, ніч видалася надскладною. Майже чотири години витягали автівки із заметів. В цей час дорожники розчищали та посипали шляхи.
Відбуксирували на проїжджу частину дороги п'ятдесят вісім транспортних засобів, всередині яких перебувало сто шістдесят вісім осіб, з них сорок шість дітей. Це обійшлось без потерпілих, випадків переохолодження чи обмороження не було.
Василь – кермувальник рейсового автобуса. Каже, нині дороги розчищені, а ось напередодні снігоприбиральної техніки взагалі не бачив. Та усі водії радіють, що взагалі доїхали.
Дорога дуже страшна була. Сніг, каша, не, не чистили взагалі. Носило. Слизько, машини по фосах заносило сніг.
Воно розчищено, але місцями насипали солі, а воно розтало і, і така, така каша.
А як сьогодні, ми й перевірили. Ми проїхалися основними шляхами області, і майже всюди ситуація практично однакова. Дороги розчищені, проїхати можна, заметів нема. Але й снігопади наразі припинилися. Щоправда, на трасах утворилася ось така каша. Тож, аби авто не занесло, рятувальники радять водіям не перевищувати швидкість. Жанна Дучак, Зіной Автонас, телеканал Інтер, Івано-Франківська область.
Хуртовина накрила Японію. Негода паралізувала внутрішнє авіасполучення. Понад сотню рейсів довелося скасувати через снігопад. Найбільше мело в центральній частині країни і вздовж північного узбережжя. Кілька громад опинилися в повній ізоляції. Близько десяти тисяч осель залишилися без світла. Метеорологічне агентство Японії попередило, що сильний снігопад може спровокувати сходження лавин. Терактів і нелегалів у Європі може побільшати. Таку думку висловив президент Чехії Мілош Земан. Мовляв, безпекова ситуація у світі погіршилася після виходу сил НАТО з Афганістану. Це начебто сприяло відродженню терористичного руху «Талібан». Після захоплення влади ісламістами більшість західних держав евакуювали своїх дипломатів, громадян, військових, а також сотні біженців. Відтоді в країні видали низку скандальних указів. Серед останніх розпоряджень жінкам заборонили подорожувати без супроводу родича чоловіка далі, ніж на сімдесят два кілометри від дому. Також радили водіям підвозити лише тих жінок, які носять хіджаб. Лісова пожежа спалахнула у Західній Австралії. Вогонь впритул підійшов до міста Перт-Гілс. За даними місцевої поліції, полум'я знищило один житловий будинок. Також пошкодило припарковані неподалік автівки. Правоохоронці з'ясовують причину загоряння, не відкидають ймовірність підпалу. Щоб знайти винуватців, просять допомоги у тамтешніх жителів. А рятувальники повністю ліквідували пожежу.
Understood, one property has been lost, three houses.
Як нам відомо, одна оселя згоріла вщент, сильно вигоріли і сусідні будівлі.
The cause of the fire is under investigation.
Наразі невідомо, що саме сталося. Та я співчуваю людям, які втратили своє майно.
It's obviously an anxious time for people caught up
Кожен австралієць пригадує минулорічне лихо, коли вогонь знищив вісімдесят шість будинків.
especially given last year's bushfire catastrophe that destroyed eighty-six homes.
Тіла двадцяти семи мігрантів винесли на берег Лівії. Нелегали прямували до Європи, але потонули у Середземному морі. Як повідомляє гуманітарний рух «Червоний півмісяць», кількох біженців урятували. Пошуки ще трьох десятків людей тривають. Лівія – головний транзитний пункт для шукачів притулку, які тікають зі своїх країн в Африці та на Близькому Сході. До Є С їх переправляють контрабандисти, часто використовують погано обладнані і переповнені гумові човни. За даними ООН, лише цьогоріч у спробі дістатися європейських берегів загинули півтори тисячі людей. А на білорусько-польському кордоні майже півсотні мігрантів штурмували прикордонний пункт у Мельнику. Знову намагалися прорватися до Є С. Нелегали ж бурляли у правоохоронців каміння та осліплювали їх лазерами. Загалом з серпня незаконно перетнути польсько-білоруський рубіж спробували близько сорока тисяч іноземців. Поляки мусять захищатися. До середини наступного року Варшава планує звести на межі з Білоруссю огорожу протяжністю майже двісті кілометрів і заввишки понад п'ять метрів.
Синагогу сьомого століття розкопали у Туреччині. Пам'ятку знайшли у місті Сіде, провінція Анталія. Археологічні розкопки проводили на ділянці, де раніше була незаконна забудова. У синагозі знайшли написи з цілою історією. В ній розповідається, що чоловік на ім'я Йосиф пожертвував кошти на ремонт храму у пам'ять про свого сина Даниїла, який помер у віці двох з половиною років. Археологи припускають, що відкриттів може бути більше, коли повністю ліквідують незаконні забудови в місті. Зимові змагання з плавання відбулися в Чехії. На заваді не стали навіть морози, до Праги з'їхалися понад три сотні плавців. Як минули екстремальні купання, дивімося далі.
Щорічні зимові купання відбулися в Празі. Сотні плавців перевірили на витримку холодом. Приміром, Оленка подолала сімсот п'ятдесят метрів у крижаній воді за дев'ять хвилин і стала переможцем.
Цього року було справді зимно, і після води теж дуже холодно. Поспішаю до приміщення, щоб зігрітися.
Такий різдвяний заплив проводять у столиці Чехії щороку. Цього разу було триста шістдесят учасників із восьми країн світу, зокрема Польщі, США та Великої Британії. Серед них і досвідчені плавці, і початківці. Змагалися у різних категоріях. Загалом долали три дистанції – сто, триста та сімсот п'ятдесят метрів.
Я лише новачок, тому вибрала коротшу дистанцію на сто метрів. Наступного року точно спробую на триста.
Погода плавців не надто шкодувала. Під час запливу температура повітря сягала мінус шести градусів за Цельсієм, а води близько чотирьох. Такий показник найнижчий за останні кілька років.
Це виняток, коли вода нижче як чотири градуси. Я такого не пам'ятаю, але так приємно бадьорить.
Зимові купання в Чехії започаткував Альфред Нікодем. тисяча дев'ятсот двадцять третього року він із побратимами випробував холодні води Влтави. Минуло п'ять років і разом із ним купалися вже понад п'ятдесят людей. Відтоді традиція стала щорічною. Вікторія Парфенюк, новини, телеканал «Інтер».
Мікс традицій. На Одещині є село, в якому досі збереглися унікальні обряди, коли на католицьке Різдво люди виганяють злих духів, а потім колядують. Все це має назву «Мошул» і триває дійство весь вечір, ніч і наступний ранок. Наш Андрій Анастасов не міг пропустити таке святкування. Його репортаж далі.
Село Орлівка, поряд Дунай та кордон з Румунією. Саме тут вже кілька століть місцеві жителі відзначають свято під назвою Мошул. За традицією, село умовно ділиться на дві частини, кожна з яких має власного мошула та гурт колядників, молодих парубків. Щоб розрізняти один одного, хлопці вбирають військовий стрій, свій чи позичений. А ось мошул, навпаки, має прадавню автентику і сягає своїм корінням ще язичництва.
Місія цього мошла, цього язичницького образу, по суті, виганяти злих духів.
Мошул відлякує духів моторошним виглядом і торохкотінням дзвоників на поясі. Щороку для мошула виготовляють нову окрему маску.
Маска сделана из кроличьей шкуры.
Вот. Это бобы. Рот сделан из бобов. Колокола сделаны из железа.
Спершу мошули вітають один одного зі святом, а їхні товариші вигукують молодицькі гасла та кружляють у шаленому хороводі. І все це під ритуальний бій барабанів та запальний молдавський кларнет. Неподалік з десяток хлопців з усієї сили б'ють об землю так званими мачуками. Це туго зв'язані снопи рогози.
Просто бьют, гоняют э, нечистую силу, потому что она, чтобы испугалась, чтобы дом остался чистый.
Далі колядування. Протягом ночі і на світанку обидва гурти мають обійти всі оселі, віншувати господарів і заробити гроші та частування. Якщо ж в родині є незаміжня дівчина, вона має подарувати колядникам калач. Такий хліб парубки нанизують на жердину, з гордістю несуть селом і міряються, хто назбирав більше. На ранок на свята збираються місцеві жителі та гості. Сюди ж приходять і колядники. Своїх мошулів хлопці підіймають на плечі, ті обмінюються гостинцями та поливають юрбу шампанським. Кульмінацією стають змагання мошулів. Завдання – перештовхати один одного та скинути супротивника донизу. Староста Орлівки каже, особливість обряду в тому, що з року в рік ані влада, ані громадськість жодним чином не змушує хлопців збиратися на мошул. Молодь робить це самостійно і в бажанні зберегти традиції предків – справжня цінність.
Она сама организовывается, сами договаривается, этот мошу и тот мошу, когда выйти, как это поступать, во сколько собраться, их маршруты, кто будет туда идти, кто будет колядовать. Это так. Это искренне, да, чисто от души.
Після завершення свята мошули обдаровують отриманими калачами глядачів церемонії, колядують, щоби рівно за рік зустрітися на цьому ж місці з добрими вітальними словами. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, телеканал «Інтер», Одеська область.
У Херсоні з'явився перший і поки що єдиний інклюзивний театр. І організували його батьки дітей з аутизмом. Юні актори не лише виступають із ляльковими виставами, а й власноруч виготовляють своїх героїв-помічників. Марина Михайловська побувала за лаштунками.
Запам'ятати текст навіть на кілька речень їм складно, тому вистави відбуваються із суфлером. Не кожна дитина з аутизмом може зорієнтуватися на сцені, а отже батьки завжди поруч, направляють і підказують. Саме вони й зініціювали появу в Херсоні інклюзивного театру.
Мы делаем кукол, мы потом показываем это действие, репетируем. Все это, в принципе, достаточно терапевтично и приносит Хороший результат для наших детей – это социализация, это и общение. Где-то мы бываем, в каких-то новых помещениях.
Влаштували лицедійство в одній із міських бібліотек. Тут діти з особливими потребами збираються на майстер-класи, готують реквізит для спектаклів та проводять репетиції. Пані Наталія радіє, відтепер її донька зможе спілкуватися з однолітками.
В неї не було довго друзів, тому що або ті діти, з якими вона спілкувалась, були молодші неї, або це були нормотипові діти, які не реагували на неї. І коли вона побачила, що є такі, як вона сама, вона почала до цих дітей, вже можу сказати, що зав'язалась дружба.
Незвичайні діти часто мають проблеми з координацією руху, але в театрі вони самі виготовляють ляльок для вистав, вчаться шити, вирізати, клеїти аплікації.
Маша только что вставила нитку в иголку. Это достаточно сложный процесс для ребенка с аутизмом. Тут я специально ей, это будет ручка нашего персонажа. Я специально ей поставила э, дыр, э, точечки.
У репертуарі акторів уже три п'єси. Всі ляльки зроблені в техніці апсайклінг. Пакети, старі гудзики, вживані речі, які могли опинитися на смітнику, отримують тут друге життя.
Тобто цей проект зараз поєднує не тільки оцю арт-терапевтичну і інклюзивну функцію, він до нього ще доєдналася ця унікальна функція, коли діти з особливими потребами розповідають і звертають увагу суспільства на актуальні екологічні проблеми.
Поки що цей інклюзивний ляльковий театр єдиний в Херсоні. Власне, і він три роки тому був лише мрією. Тепер батьки поставили нову мету – створити спеціалізований заклад для окремого проживання особливих дітей. Так, як це практикують в Європі. Марина Глущенко, Марина Михайловська, Олексій Уманський. Новини, телеканал «Інтер», Херсон.
Так український щедрик ще не виконували. Компанія Ілона Маска оригінально привітала з Різдвом своїх фанів, оприлюднили відео, на якому машини Тесла вишикувані в ряд, синхронно блимають фарами під український щедрик у рок-обробці. Ролик уже переглянули понад півтора мільйона людей. І на такій запальній ноті ми завершуємо наш випуск. Я вам бажаю гарного настрою і до зустрічі о сімнадцятій сорок.